Так, показую, що робити, якщо ви підстригли собі чолку, або хтось вам підстриг, і ви просто не знаєте, як її вкласти. Тому що дуже часто бачу таку історію, що потім сушать собі голову, і чолка виглядає просто ось таким чином. Тобто вона розкривається від обличчя, да, і ось таким чином до обличчя довертається. А нам треба взагалі навпаки, нам що хочеться? Ось цю трендову чолку шторками, коли у нас вона перенаправлена саме на обличчя, і від обличчя гарно ось так шторками лежить. Що нам для цього треба зробити? Я використовую браш сорок п'ять міліметрів. Це ідеальний діаметр брашу для укладки саме чолки. І нам потрібна буде водичка, пульверизатор ось такий, щоб розмочити саме нашу чолку. Тому першим етапом ми собі відділяємо чолку та гарно її розмочуємо. Ми відділили чолку, гарно її розмочили, тепер її вичісуємо вперед. Наша основна задача зараз засушити нашу прикореневу зону так, щоб ось ця сторона дивилася в центр і ось ця сторона дивилася в центр. Тобто нам треба зараз повністю сушити основу чолку в центр, щоб потім ми вже розкривали її від обличчя. Тому я просто відтягую чолку наперед ось так рукою і феном просушую центр. Сюди цю сторону, сюди цю сторону. Все, як ви бачите, ми засушили так, що тепер у нас вона не розпадається ось таким чином на проділ. Далі я вже беру браш сорок п'ять міліметрів, вмикаю фен і починаю зараз просто просушувати все вниз, прогладжуючи нашу чолку. Ось таким чином зараз у нас виглядає наша чолка. Тепер ми відділяємо орієнтовно наш центр нашої чолки, ось таким чином на дві частинки. І тепер нам треба її гарно розкрити від обличчя. Тобто я беру зараз браш, на одну половинку ставлю його ось таким чином, і моя задача буде спочатку тягнути в центр, а потім розкривати і виводити ось таким чином її в бік. Також використовую гаряче повітря. Далі нашу чолку фіксуємо лаком легкої фіксації. І вуаля, наша трендова чолка-шторка готова дуже легким методом. Тому обов'язково зберігайте це відео та не забувайте підписуватись на мене. У мене, як завжди, багато цікавого про волосся.